Мій американський догляд за волоссям або секрети догляду, які я відкрила саме в США. І один із найпопулярніших лайфхаків в них — це сухий шампунь. В Америці багато хто його використовує, сухі шампуні для продовження свіжості між миттям волоссям. Я не дуже люблю цей метод, тому що в мене дуже сухий скальп. Далі те, що я сама користуюсь, це маски на ніч. Американки часто роблять акцент на зволоженні волосся. І лайфхак: перед сном нанести маску або кондиціонер на кінчики волосся і заплести слабку косу. Я завжди тут сплю тільки з косичками. Чомусь тепер пішла така звичка. За всю мою працю в салоні в Торонто дівчата дуже полюбляють термозахисти, тому завжди використовують, особливо перед гарячими укладками. Це такий американський акцент за догляді за волоссям. Також олію для блиску і здоров'я. Що американки, що канадки дуже полюбляють саме арганову олію. Я не знаю чому, і дуже популярний бренд Moroccanoil. Не обтяжує волосся і надає блиску. І наостанок кетонний догляд. Замість частого миття американки обирають миття безсульфатними шампунями, такі як, наприклад, Olaplex. А щойно я показала вам свій догляд за волоссям. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково пишіть в коментарях. Всіх цілую і па-па!